Для того, щоб розпочати внесення даних по мобільній паліативній допомозі на первинному рівні, нам потрібно електронне скерування. Воно має бути нове, планове, нестаціонарна паліативна допомога. В діях перевіряємо скерування та переводимо його в роботу. Після цього в діях обираємо «Погасити скерування». І обираємо послугу, яку будемо надавати пацієнту. Обираємо «Погасити процедурою у взаємодії». Тепер нам необхідно створити новий епізод. Даємо назву епізоду та обов'язково змінюємо тип на паліативна допомога. Дата початку епізоду. Обираємо «Створити». Після того, як створився епізод, в діях «Створити взаємодію». Як бачите, нас перенаправило відразу на вкладку «Процедури», яка є вкладена у взаємодію, є послуга, яку ми обирали первинно, та відповідно ця процедура має зразу посилання на електронне скерування. Якщо ви надаєте під час проведення паліативу ще якісь процедури, тоді гортаєте донизу, «Додати процедуру» і обираєте обов'язково посилання на скерування спершу, яке в нас є, та тоді вже обираєте послугу, щоб кожна процедура чи діагностична послуга, яка буде йти в діагностичному звіті, мала посилання на скерування. Відповідно, так як це є процедура, обов'язково потрібно обрати результат проведення даної процедури. Далі заповнюємо вкладки вже по самій взаємодії. Обираємо тип візиту. Для паліативної мобільної допомоги це може бути консультація пацієнта засобами зв'язку або візит за постійним перебуванням пацієнта. Додаємо причини звернення, дії Та переходимо в вкладку «Діагнози». Так як у нас це є первинна взаємодія з пацієнтом, відповідно у нас діагнози будуть що по ICPC, що по МКХ пусті. При повторних візитах пацієнта сюди будуть підтягуватися діагнози із попередніх взаємодій. Додаємо діагнози по ICPC, обираємо новий, ставимо той, який рекомендує НСЗУ, А99. Він йде основний, активний, заключний. Також, якщо у пацієнта ще якісь додаткові діагнози по ICPC-2, ви можете їх додати. До прикладу, внести додатковий діагноз. Супутній активний. Також нам необхідно внести діагнози по МКХ-10, щоб віднести даний випадок до паліативної допомоги. Діагноз паліативна допомога, супутній активний заключний, та якщо ще є додатковий хронічна біль чи якісь інакші по МКХ-10, ви також можете їх додати. Все також по мірі оптимальності даних ви можете додати ще якісь додаткові дані про пацієнта до даної взаємодії. Тепер обираємо «Зберегти» та нам необхідно її підписати. Взаємодія успішно підписана та вивантажена. Вона у нас буде одна зараз в епізоді. І відповідно кількість направлень, ті, які у вас є взяті в роботу по мобільній паліативній допомозі, якщо перейти в мої скерування та оновити доступну кількість, вона зменшиться рівноцільно на ту кількість медичних послуг, направлення, де ми застосовували.